Добрий день. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий год. Покажу друге відео в першому заході піднімання гантелі вагою п'ять кілограмів на праву руку буде зроблено вісімнадцять разів. А це е, друге відео в першому заході. Вага гантелі п'ять кілограмів і вона розборна. Бу, е, буде зроблено на праву руку вісімнадцять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Стоп. Е, друге відео завершено. В першому заході.